Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротеньке відео. Дивіться, що залишилося, хто пізнає. Я мусила розділити свою Іванагару хіхіману, бо вона займала дуже багато місця. Одну поділку лишила собі, одна поїде за кордон до мого орхознайомого, одна поїде в Запоріжжя. І залишилися дві. Випадкова поділка, яка фактично сама відкололась, і я мусила її ну, зрізати. Зріз чистий. Ось тут у нас є брунька, видно. Вона квітла, ну це понятно, що доросла. Тобто, хто хоче побавитися, корінці в неї є, і вона успішно приймається із одного тубероїда. Ось так. І є ще задні бульби. Самі розумієте, задні бульби живих коріння не може бути, але вони в прекрасному стані, прекрасно себе почувають. І у нас тут є зачатки бруньків тут, і десь я ще бачила, і ось тут. Тобто можна з неї край боронити. Хто хоче побавитися, дівчатка, пишіть.